Російський ворог продовжує атакувати наші енергетичні об'єкти. А через таку спеку люди ще більше споживають електроенергію. Житомиряни за останні дні вже відчули, як це бути без світла.
Відповідно до наказу НЕК «Укренерго» було введено 4 черги на відключення. Це означає, що фактично в відключеннях задіяно 3/4 області, але, на жаль, можливі ще введення графіків аварійних відключень, якщо навантаження не зменшиться.
Електричне споживання Житомира становить близько 100 МВт, тож кожен мешканець насамперед повинен намагатися їх економити.
На цей період утриматися від використання енергоємких приладів, від використання ліфтів, планування поїздок на електромобілях, використання електротранспорту.
У такій нелегкій для енергетики міста ситуації у нагоді стали сонячні станції нашої області.
НАК «Нафтогаз», приватні підприємства, вони дозволили нам акумулювати близько 140 МВт потужностей і відповідно балансувати. Але ці станції знаходяться далеко від міста Житомира, і через 2 місяці цієї енергії вже такої кількості не буде.
На сьогоднішній день є звернення бізнесу щодо установки розподіленої генерації. І це, за словами енергетиків, допоможе ефективніше боротися із теперішніми викликами.
Це дуже позитивно. Ми зараз оформляємо великий ряд документів, видаємо технічні умови, але хотілося б, щоб це було швидше. З нашого боку ми гарантуємо максимальне сприяння.
Прогнозують, що ситуація має покращитися наприкінці липня, але лише якщо не буде нових пошкоджень енергооб'єктів.
В період аномальної спеки у першій міській лікарні Житомира зафіксували два звернення до лікарні через теплові удари та перегрівання.
Хворий був доставлений без свідомості, з температурою тіла більше 41 градусу. Знайшли його на вулиці, надавалася відповідна інтенсивна терапія, це і інфузійна терапія, охолодження пацієнта,
Найважче переносять спеку літні люди та ті, хто має інші супутні захворювання. Лікарі радять зважати на перші симптоми.
підвищення температури тіла, порушення свідомості, це може бути запаморочення, може бути втрата свідомості.
Під тепловим або сонячним ударом може ховатися велика кількість інших захворювань, тому важливо вчасно надати людині першу домедичну допомогу.
Це потрібно забрати пацієнта з прямих сонячних промінь, по можливості охолодити його, якщо є чим, Якщо цей пацієнт втратив свідомість, негайно визивати швидку, тому що під тепловим ударом може скриватися багато захворювань.
Для того, щоб вберегтися від теплового удару або перегрівання, потрібно скоротити час перебування у приміщеннях з високою температурою та на сонці. Якщо ж такої можливості немає, необхідно насамперед пити велику кількість води.
Невеликими порціями, але часто потрібно світлий одяг з натуральних тканин, щоб це не була синтетика. По можливості знаходити час і місце для короткочасного охолодження.
Ольга Новікова, Ігор Литвак, телеканал СК1.
За весь минулорічний купальний сезон потонуло 19 осіб, серед них троє дітей. Трагедії траплялися в усіх районах області, і можна виділити основні причини трагедії на воді – це купання у невстановлених місцях, відпочинок на водоймах у стані алкогольного сп'яніння, спроба переплисти водойму або запливи на значну відстань від берега, а також залишені без нагляду діти. В основному нещасні випадки трапляються у місцях саме стихійного відпочинку населення, які не передбачені для купання, там не обстежено дно водної акваторії і там немає сезонних рятувальних постів. Для того, щоб уникнути трагедії, ми вкотре закликаємо бути обережними під час відпочинку біля води, завжди оцінювати свої фізичні можливості адекватно, обирати лише пристосовані для купання місця, не запливати надто далеко, особливо у незнайомих водоймах, і ніколи не плавати наодинці. І завжди пильнуйте дітей. Ні в якому разі не залишайте їх без нагляду біля води та не дозволяйте їм самостійно відвідувати водні об'єкти. Також пам'ятайте, що алкоголь – це табу, адже переважна більшість трагедій трапляється саме в ситуації, коли спочатку на березі розпивають спиртні напої, а потім вирушають у воду.
Верховна Рада України скасувала перехід з літнього на зимовий час і навпаки. Як ви до цього ставитесь?
Добре. Коли залишаєшся на одному часі, то якось легше живеться.
Я за. Трошки важкувато перестраюватися нам.
От яке время зараз, все більше, щоб не було. Це по стану здоров'я ненормально і взагалі дуже незручно.
Позитивно. На нашому житті не відображається цей час.
Що якби є, що його нема, без різниці.
Я вставав у 6, я встаю і зараз у 6. Я не бачу різниці.
До цього великого там відношення немає, краще розглядали більш важливі питання.